Меня два раза взрывали, ребят. Два. Уже два. Был один, а сейчас уже два. Два. Да. Но за второй раз ответят по полной. Мне жалко их матерей, там, отцов, там. Потом расскажу, спустя какое-то время, спустя какое-то время.
Коралові рифи омивають дно, в гуаші дівчинки-художниці намальовані рибки, які спіткають капітана на подвиги та підкорення морів і океанів в пошуках скарбів. Прибуткова суть позбутися тюремного мегаполісу, викинутися з палуби разом з Куком на простори безмежного острівця одичалих аборигенів. А якщо пірнути глибоко, що ми побачимо, як не закинутий акваланг і балон без натяку на кисень? Життя породило дракона, який нахабним орвелівським підходом проголошує: «Ти повинен. Ти повинен слугувати підставою для виникнення чогось, наприклад, наповненням радості для тиранів та деспотів, які зустрічаються нам на життєвому шляху, а щось слугує немов трибуналом для тиску, яке заганяє сомів у самі глибини болота під назвою існування, яке втратило чинність життя. Усміхненим, наївним дурником повній ілюзії ти існуєш, проголошуючи незграбні гасла. Але якщо взяти до уваги, що істина знаходиться в вині, то потрібно її шукати на дні. І Сом стикається з дійсністю, нереалізованим хотінням власного життя. Як би Сом не намагався приховатися від реальності болота, це болото крокує за ним, і в один момент, прискорюючись, відправляє його на Донбас страждання та відчаю. І хоча Дон Сімон не може виразити всі свої переживання більш доцільним способом, його загадковість відкриває великий масштаб того, ким являється ця особистість.
Есть люди, которые вас, ну как, ну к вам негативно относятся, там, или еще что-то такое. Ну гоните их нахуй. Вот.
В цій особі сповнені страждання всього людства, жалюгідного існування, але палкого бажання життя, щоб проголосити «Я хочу». Сором, який наступає від прямих трансляцій для публіки таких же невдах, не обов'язково слугує вироком. Всі ми так чи інакше відкинуті від участі самим вирішувати, ким ми є, попри наше нестерпне бажання опанувати стихію і прагнути те, ким ми хочемо бути. Коли Дон Сімон заявляє, що його всі знають, а за ним слідкують стадіони, ці слова сприймають з насмішкою по типу «де він, а де я?». Але чи не є показовим тоді його феномен, що Дон Сімон виявляється правим? Достатньо вийти на вулицю, і ви зустрінете таких Дон Сімонів, сидячих на лавці біля дороги великого поля, які, попиваючи алкогольний напій, сумують про власну відсутність самореалізації. А можливо, ви і себе вбачаєте в Доні Сімоні, нелегкої долі власних дій та злісних обставин, які виліпили такого виродка.
Ребят, не рычите на меня, блядь. Я долбоеб, блядь. Ну, долбоеб, блядь, ну, конечно. Да, да, да.
Образи стають ножем, який входить в тіло людської постаті з метою викликати почуття провини, а чи є інший шлях?
Я не хочу, чтобы меня обижали.
Да, я сложный этот персонаж там, понятно, блядь. Но я не хочу, чтобы меня обижали. Просто неприятно. Все остальное, да, жопа, блядь.
Всі ми тяжкі персонажі, яким неприємно, яким не хочеться, щоб їх ображали. Всі ми Дон Сімон. А разом з тим, якби ми не знали про нього та не цікавились ним, він продовжив би страждати разом з нами та за нас.
Я уже навоевался, блядь.
Где ты навоевался? Где ты был?
Иди.
Алкаш, еще проплачь.
Иди, тебе показать, блядь, нахуй.
Что тебе показать? Ты уже врал.
Мундир, блядь, я мог показать.
Ты уже врал, Сергей, что ты в Афгане был. Это папа был в Афгане.
В каком Афгане я был?
Это в Чечне ты был, ты не воевал в Чечне, а парня забирал одного. Ты только врешь.
Дальше что? Что ты, блядь, какого хуя ты пришла, блядь?
А тебе правду сказать, кто ты есть на самом деле, а ты иллюзии свои строишь. Какой ты герой. Какой ты герой, ты гнилой папаша.
Ну, блядь, скотина, блядь, иди нахуй отсюда, блядь. Пиздец, нахуй.
Його радість – це є вираженням нашої радості, людей, які кожного дня з ним, але відокремлено борються за життя. Да-да, не удивляйтесь.
Если у человека есть цель, он к ней шлепает, потихонечку идет, а потом получает на финале результат. Хорошо, записывайте, режьте, нарезайте. Это как кончить 100 раз за одну минуту. У вас такое было? Наверное, нет. Вот я вам желаю это пережить. Вот тогда да.